Доброго дня, це програма «Арт Сіті» та її ведуча Катерина Рай. Якщо ви хочете дізнатися, у чиїх руках сьогодні майбутнє культури України, які саме унікальні речі вивозять з будинку екс-президента України в Межигір'ї та як створюють картини на воді, не пропустіть наш випуск. Асамблея діячів культури продовжує вирішувати долю країни.
Можливо, Євгену запропонувати роль як речника, оскільки він насправді є медійне обличчя, людина Майдану.
Що думає відомий галерист про сучасних реформаторів у сфері мистецтва?
То есть если эту ассамблею переместить за границы Министерства культуры, это нормальный дискуссионный клуб молодежи.
Вилами по воді або мистецтво Ебру майстер-клас тільки в Арт-Сіті.
Все достаточно просто, но выглядит как волшебство. То есть, занимаясь этим даже больше 2 лет, каждый раз, когда я получаю вот такой оттиск с воды, он меня все равно потрясает и удивляет. То есть я думаю, как это возможно?
Активісти Майдану, обстежуючи територію Межигір'я, випадково виявили в гаражі причепи з коштовностями, іконами і книгами, які Віктор Федорович не встиг вивезти. Там же почали роботу експерти, яким належить розібрати два вантажних причепи з іконами, гобеленами, книгами, скульптурами і картинами. Із понад 300 експонатів, які були виявлені в одному з двох причепів, другий поки так і не розпаковують, тому точну кількість об'єктів невідомо, ми встигли описати лише 22, повідомила головний хранитель Національного художнього музею України Юлія Литвинець. Тут дуже багато приголомшливих ікон. Найцінніша – Різдво Богородиці середини 17 століття. Зараз у експертів найголовніше завдання – забезпечити належне зберігання старовинних ікон, адже вони невідомо скільки пролежали в цьому гаражному приміщенні, де дуже волого. Крім того, слід з'ясувати, чи не були якісь експонати вкрадені з музеїв. Поки що таких не виявлено, але на деяких іконах стоять інвентарні номери приватних антикварних колекцій і салонів. Яким чином вони потрапили сюди, ще належить з'ясувати. Зі знайденими цінностями працює комісія з 8 експертів, що представляють провідні державні музеї країни. Серед знайдених ікон є роботи 7 століття, в основному української школи з різних регіонів. У добірці стародруків найбільш цінним можна вважати унікальний екземпляр «Перший апостол», виданий Іваном Федоровим в 1574 році. Відомо про існування 27 примірників цього видання, і зараз сказати, який з них знаходиться в Межигір'ї, дуже важко. Чи то він з приватної колекції, чи то з якихось фондів, пояснив експерт. Можливо, ми станемо свідками відкриття нового екземпляра цього унікального видання.
Асамблея діячів культури в Києві продовжує вирішувати важливі питання перебудови Міністерства культури та лобіювати свої реформи, кожного дня збираючись в міністерстві робочими групами та загальною асамблеєю. Представники – всі бажаючі без обмежень. Нагадаємо, що однією з вимог асамблеї є люстрація Міністерства культури і повна реорганізація складу його працівників. Одним з головних питань асамблеї було узгоджене обрання нового міністра культури, але 27 лютого Верховна Рада затвердила на посаду міністра актора театра та кіно Євгена Ніщука, не порадившись з асамблеєю. Реакція була неоднозначна.
Можливо, Євгену запропонувати роль як речника, оскільки він насправді є медійне обличчя, людина Майдану. Може, ми створимо таку пропозицію, у нас буде технічний голова, суперменеджер, а Женя буде речником. Це те, що він вміє робити найкраще, він актор. Я дуже багато працювала з акторами. Ну, панове, я працювала продюсером, <laughs> давайте бути відвертими. Ну, тобто, істерика на знімальній площадці чи за кулісами – це, ну, там, щоденний факт і нічого спільного з організацією. Може, ми помиримо бульдога й носорога?
Суперменеджером було запропоновано Лесю Островську-Люту, керівника програми проєктів фонду Рената Ахметова, але тут думка асамблеї розділилася. Дехто голосував за досвід і талант, а дехто проти не дуже чистих грошей. Але повернімося до міністра.
Я думаю, що нам треба зараз міністра, який би пообіцяв, підписав якусь бумагу, що це міністерство буде ліквідовано.
Браво, так, абсолютно, абсолютно. Так, да, прошу. Підтримую категорично. Якщо Ніщук, так, Євген, який з одного боку обличчя Майдану, ну, скажімо так, сцени Майдану, да? Бо я вважаю, що обличчя Майдану – це все-таки Небесна Сотня, як би там не було. Це якби от така ситуація, яку зрозуміє більшість народу України, які дивились там телек, бла-бла-бла. Але
Ми так думаємо, що вони зрозуміють.
Да, ми так думаємо, да. Але ми розуміємо, що людина, яка ну, от не є зовсім компетентною в такій сфері, для нас, ну, якось викликає питання. Тому якщо така ситуація наступає, я пропоную наступну схему. 5 заступників із дуже серйозними повноваженнями, як мінімум 5, а краще від кожного цеху там. Але це такі заступники, як кажуть, робочі лошадки, да? З величезними повноваженнями. І якщо він готовий бути обличчям Майдану, обличчям міністерства, окей, але працюють на місцях наші люди, ті, яких ми висунули, яких ми знаємо, які професіонали. В такій ситуації можемо вести перемовини. Якщо він, звичайно, з нами підписує наш меморандум або договір, як ми його вчора назвали, Де ми виклали всі наші позиції.
Меморандум про співпрацю підписали. Після першої наради міністр прийняв відставку заступників Кохана, Балюрка, голови Державного агентства України з питань кіно Копилової та директора департаменту з питань релігії та національностей Мошколи. Та чи означатиме це повна співпраця з асамблеєю та врахування всіх її вимог, покаже час. Поки що маємо нового міністра та купу невирішених питань, які асамблея намагається викарбувати у логічний список, беручи участь у бурхливих суперечках.
Нельзя ли превратить вот министерство, по крайней мере, в том варианте, в котором оно сейчас существует, в платформу инициатив, чтобы все инициативы исходили снизу, а не сверху?
То есть здесь не будет вообще финансовых потоков, никто не будет ставить печати и подписи.
Будут, нет, будут финансовые потоки, просто.
Как?
Можно я отвечу, потому что этот вопрос уже обсуждался.
Да.
Вернее, было такое предложение. Предложение было таковым, чтобы это было не министерство, а ряд агентств. То есть, например, агентство по защите культурного наследия, агентство там по делам религий отдельно.
Да.
На что вот это министерство нарезать? Нужно распределить. Вот та схема разделки туши, которая как бы сейчас висит там на каждом мясокомбинате, она уже не ко времени.
Мені дуже подобається, тому що як вдома. Дуже сподобались твої пости у Фейсбуці з приводу асамблеї діячів культури, що зараз заблокувало Міністерство культури. Ну, тепер розблокувало, тому що обрали міністра не того, якого вони хотіли, але все ж таки. Вони зараз збираються робочими групами з 27 числа. І я бачила тебе там декілька разів, а також бачила твою реакцію на їх діяльність. Тому ми Art City вирішили приїхати до тебе саме сьогодні. А перше питання виникло в мене, коли я побачила, що діячі взагалі там збираються. Чому саме у той момент, коли йде паніхіда в місті? Чому тоді, коли тільки відбулися криваві події, наші діячі культури першими відреагували на це, заблокувавши Міністерство культури?
Нет, это не взаимосвязано. То есть речь шла о том, что, скажем так, культурное сообщество, да, оно было всегда отстранено, и как бы и общее культурное сообщество, и экспертное, оно было отстранено от культурной политики. Точно так же, как вообще, ну, экспертное сообщество отстранено вообще от государственной политики, да. Вот, то есть у нас то, что мы имеем, да, <laughs> это произошло именно из-за того, что эксперты были отстранены. И, конечно, когда все это возникло, да, возникла эта революционная ситуация, и когда возникла смена правительства и момент ожидания назначения нового, да, вот, и тут как бы появилась надежда На то, что <laughs> наконец-то культура будет не разменной картой, как обычно, да, вот, особенно послереволюционной, учитывая там назначение Билозир там, и так далее. Вот. А действительно, реально культура вдруг может получить нормального министра и внести свою лепту или, скажем, там даже рекомендовать какие-то назначения.
Я знаю, що міністра культури от Євгена Ніщука обрали, абсолютно не порадившись з асамблеєю.
Правильно сделали.
Як ти відносишся до його кандидатури?
Плохо. То есть это популизм. То есть, ну, не секрет же, что он актер. И не секрет, что он был конферансье сцены Майдана, да? Это не позиция аналитика, это не позиция того человека, который имеет авторитет в сообществе культурном. Вот, поэтому это абсолютно популистские назначения. И спрашивать у Майдана и утверждать какие-то назначения, это тоже популизм. То есть наша власть, она просто занимается таким вульгарным популизмом, причем очень пошлым. Мы по-прежнему считаем, что власть интеллектуальный импотент, да, это как бы это все знают. Вот, причем предыдущие, и это тоже, по-моему. И ни у кого нету иллюзий, да, от того, что вот они сейчас назначат там какого-то гуру или какого-то авторитета, да, который бы смог реорганизовать или модернизовать эту там культурную отрасль.
Що зараз робить такого асамблея, щоб допомагало не програти цю інформаційну війну, як ти кажеш?
Поскольку она заняла подвал министерства, да, произошла дезориентация. Нам всем показалось, что, скажем, уровень, ну, во-первых, ассамблея нужна изначально, ну, когда возник этот как бы вопрос, да, все равно нужна коммуникация между разными участниками культурного процесса, субъектами культурного процесса, да, и она как бы нужна. И то, что она возникла на территории министерства, да, вот, это дало определенный статус. Но это как бы дало социальный статус, да, вот, но, к сожалению, ассамблея не воспользовалась этим, и она все равно как бы находится как бы как маргинальный дискуссионный клуб там, юных натуралистов.
Як ти думаєш, з чим пов'язана така дезорганізація?
Самое главное – это неправильное ожидание. То есть если эту ассамблею переместить за границы Министерства культуры, это нормальный дискуссионный клуб молодежи. Да? То есть он якобы организован по горизонтальному принципу, что там нету главных, да? Вот, но тем не менее, там главное, ну, насколько я понимаю, может быть, я плохо понимаю, но для меня как бы совершенно очевидно, что там главное это Лариса Венедиктова, Володя Кузнецов и еще одна режиссер, которая, не знаю. У нас какие-то ожидания, да, что это должно быть какое-то, что они должны представлять там культурное сообщество или экспертное сообщество. На самом деле это собралась молодежь, это университет или клуб по самоорганизации. То есть все сначала с большим интересом к этому отнеслись, я там был даже два раза, но когда я понял, что это просто какой-то хаос, важный, нужный хаос для молодежи. Да, вот эта энергия, там есть вот эта потрясающая энергия, собираются разные уровни люди, да, то есть это все потрясающе. Вот. То, что оно непродуктивное, ничего страшного.
Як це нічого страшного?
А в чем проблема? А зачем им продуктив?
Щоб змінити щось в...
Но это не их функция. Смотрите, изменить какие-то вещи, да, или модернизировать там конструкцию управления культурой, культурную политику сформировать и так далее. Этим должны заниматься эксперты. Там экспертов нет.
Як ця культурна асамблея в Києві співіснує з асамблеями, що знаходяться в інших містах? Адже я знаю, що вони також зараз сформуються.
Я думаю, так же.
Якого юридичного статусу сьогодні набула вже асамблея для того, щоб впливати на органи влади? І чи може вона взагалі впливати на органи влади?
Никакого.
Я пам'ятаю одну пропозицію в тому, щоб не пропускати ніякого закону до Верховної Ради без узгодження з асамблеєю. Чи це можливо?
Это катастрофа. Есть несколько общественных органов, да, это общественный совет официальный при Министерстве культуры и общественная коллегия. Коллегия при министерстве имеет законодательное влияние на решение Министерства культуры, так? Общественный совет не имеет законодательного влияния.
Що Асамблея діячів культури хоче змінити ось цією люстрацією сьогодні?
Вот смотрите, я не знаю, дело в том, что ассамблея, она в силу того, что она не структурирована, до конца непонятно, чего она хочет, да, и поэтому мы не можем анализировать даже это. Не нужно к этому серьезно относиться. Украинская культура, она еще не структурировалась. То есть нету еще организации, которая бы всех собрала, да, и сделала бы репрезентативный какой-то орган от культуры. Но это точно не ассамблея. И ассамблея никогда этим не станет органом. В Министерство культуры нужно привлекать политтехнологов, маркетологов, аналитиков, специалистов смежных отраслей, давать специальный статус. И нужно бороться за Крым, за Восток, за общую национальную идею. На сегодняшний день Министерство культуры — это должен быть штаб по спасению культуры.
Да? Почему? Потому что это полностью себя изжившая структура, которая, в отличие от других отраслей и министерств, да, которые должны были адаптироваться к международным стандартам, ну, такие как финансы там, и так далее, да, это деньги, которые идут там, или газ, который идет <laughs> там через границу, да. А Министерство культуры — это такая вот постсоветская оазис такого вот как бы чиновничьего там, советского как бы образца управления.
Майдан як територія свободи. Майдан як твір мистецтва. Ти учасник подій або просто небайдужа людина. Збережи Майдан для поколінь. Принось до штабу самооборони предмети самозахисту, засоби озброєння, речі побуту, символіку, елементи барикад, світлини, документи, особисті речі, твори мистецтва. Ми збираємо артефакти по всій Україні. За підтримки Міністерства культури України, телеканалу ТВі і Гала Радіо. Створимо музей Майдану разом. А зараз пропоную розслабитися, відволіктися від політики та дізнатися, як створюються картини на воді. В сьогоднішньому майстер-класі ми розповімо про стародавнє східне мистецтво під назвою Ебру. Незвичність його полягає в тому, що картини пишуться не на полотні, а, як це не дивно, на воді. Як відбувається процес написання, для чого використовують зображення ебру та які секрети є в цій справі, дивіться далі.
Эбру – это традиционное турецкое искусство, но истоки вообще очень давние. То есть на самом деле первые, скажем, упоминания об эбру и первая книга, в которой вообще использовалась техника отпечатывания с воды на бумагу, датируется XVI веком.
Хоча перші відтиски були зроблені в Самарканді та Бухарі, традиційна школа ебру сформувалась в Туреччині.
Исторически это декоративная бумага для книг, для форзаца. То есть форзац, либо обложка. То есть можно посмотреть старые образцы, в которых используется данная текстура, то есть это все тоже эбру, которая в Европе уже известна как marblin art, вот, потому что marblin — это как текстура определенная мраморная, то есть мы можем увидеть какие-то элементы, как будто бы каменные какие-то прожилки, то есть вот как камень, мрамор. Наверное, интересно, что с самых истоков существует плеяда мастеров, которые из поколения в поколение передают определенные навыки.
Ось таким продовжувачем вікової традиції і є героїня нашої програми.
Перед початком роботи потрібно заздалегідь протягом декількох днів настоювати воду з порошком морських водоростей. В результаті вода згущується і фарби можуть утримуватись на поверхні.
В эбру используются краски, которые содержат просто натуральный пигмент. Это не водорастворимые краски, потому что если краска растворится, она просто растечется по воде.
За допомогою газети з поверхні води видаляється зайвий бруд і пил.
Сейчас мы будем пробовать одну из, скажем, техник эбру, которая называется цветочная техника. То есть на поверхности воды создаются всевозможные цветы. Для канонического эбру используется подоснова, которая состоит из двух, казалось бы, похожих цветов, но когда сейчас я буду наносить, вы увидите, что они немного разными. Наносится краска вот таким вот ударом. Мы заполняем поверхность воды последовательно, не пропуская никаких, скажем, кусочков, чтобы у нас образовался вот такой вот рисунок.
Далі наноситься фарба дещо іншого кольору та з іншим ритмом ударів. В такий спосіб отримуємо візерунок, подібний до мармуру. Коли тло готове, за допомогою шила наносять основний малюнок.
Мы можем экспериментировать и с цветом, и с формами. Например, сейчас я создам такую вот небольшую ромашку. Для этого мы используем совершенно тонкое шило.
Далі ж готове зображення переносять на папір.
Все достаточно просто, но выглядит как волшебство. То есть, занимаясь этим даже больше 2 лет, каждый раз, когда я получаю вот такой оттиск с воды, он меня все равно потрясает и удивляет. То есть я думаю, как это возможно? Вот рисуешь на воде, а потом это все можешь сохранить и получить вот такое вот изображение.
А ось так створюється зображення в техніці батал. Художниця використовує більшу форму, яка традиційно застосовувалася для створення книжкових форзаців.
Традиционно в эбру первый цвет всегда используется черный. Почему? Потому что поверхность воды, первый оттиск, это будет наша белая бумага. Дальше идет у нас, получается, черный и будут белые прожилки, то есть вот это создание мраморной текстуры. И последующие слои, которые будут создавать вот этот цветной наш паттерн.
Зазвичай використовують не більше 5 кольорів, інакше папір не зможе увібрати в себе всю фарбу.
Вот у нас получился такой традиционный батал, когда у нас пятна распределены по поверхности воды. Сейчас мы можем сделать определенные манипуляции с водой и получить совершенно другой рисунок. Например, техника называется гельгит. На турецком гельгит — это значит прийти, уйти. Мы будем делать именно такие движения. То есть сейчас я иду от одной стороны в другую, и мы получаем вот такой вот рисунок. Потом я делаю точно так же перпендикулярно, рисунок становится мельче, краски не смешиваются. А теперь мы можем использовать такой инструмент, называется расческа либо грабли. То есть традиционно в эбру есть около 8 разных расчесок, которыми вода расчесывается. Мы можем сделать рисунок, который называется шаль.
Зображення знову переноситься на папір, і живописна робота готова. Це була програма Art City. Якщо у вас є бажання дізнатися про сучасне мистецтво більше, дивіться нас наступного тижня.